Всім доброго дня! Сьогодні буде такий цікавий рецепт, як приготувати гриби гливи. А буду готувати, я колись готувала я в Італії. Дивіться, які гарні грибочки. Так, треба їх помити. Гриби я вже помила на полотенці, вони всі полежали, висохли. Покажи. Я все підготувала деко, поклала пергамент. Зараз буду робити ось що. Налью оливкову олію, небагато. Якщо у вас є пензлик, то можна ось так пензликом, щоб в мене пензлика немає. Так, далі треба посолити, присипати трішки сухарями, покажи їх скільки. І ще сир грана. І потім викладати грибочки шапочкою на низ. Ось так. Виклала гриби, потрібно посолити. Головне не пересолити. Потім нам ще потрібна петрушка. О! Все. Нам ще потрібен чесник. Я ось нарізала на досточці. Дрібненько, можна ще дрібніше. За бажанням. Посипати чесничком. Так. Потім сухарі, сир грана. Так, і ще раз сухарі. Гарно-гарно присипати. Ось так вийшло, потім нам потрібна оливкова олія. І ось так поляти зверху. Якщо оливкової олії немає, можна просто соняшникову. Страва ще не готова, але скоро буде готова. Потрібно ставити у духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять приблизно. Зараз вставимо у духовку грибочки.
сто вісімдесят градусів на хвилин п'ятнадцять-шістнадцять поставити із вентиляції. Все. Очікуємо на результат. Дістала грибочки. Ось так виглядають. Пробули вони десь приблизно двадцять п'ять хвилин. Краса. Зараз спробую на смак. Ммм. Боже, як смачно це. Смакотіще. Отакий противень для моєї родини це буде замало. Наступний раз зроблю надзвичайно великий противень. Тому я рекомендую вам приготувати ось таку страву.